Вітаю вас, люди доброї волі. У мене дуже важливе звернення. По-перше, не хвилюйтесь за безпеку. Я буду казати лише загальновідомі факти. Не хвилюйтесь за те, що ми щось скажемо зайве ворогу. Ворог нічого зайвого тут не почує. Дуже важливе звернення зробив Юрій Бутусов. Він пише про те, що планується виробити, придбати велику кількість дронів камікадзе, еф пі ві-дронів. Але він підіймає питання, що до тих, до цих дронів немає боєприпасів, штатних боєприпасів. Їх е, виготовляють зараз вручну. І саме головне зараз, що для, до цих дронів немає плати ініціації, електронної системи, яка керує цим боєприпасом, яка забезпечує безпеку наших військових та надійність спрацювання цих боєприпасів по оркам. Друзі, навіщо я роблю своє звернення? Нам, нашим військовим, дуже потрібен розголос про те, що ми вирішили це питання. Оце плата ініціації, чудова плата, надійна плата, безпечна плата, ефективна плата, плата, яка може бути поставлена на озброєння. Це Е П Б М, це електронна плата Беспалий Миронов. Це дійсно єдина унікальна, повністю безпечна плата для еф пі ві-дронів. Річ у тому, що більше року тому я отримав завдання від наших військових, до речі, з п'ятдесят четвертої бригади, що треба зробити дійсно безпечну плату ініціації. В чому полягає проблема вже існуючих і тоді існуючих плат ініціації? Проблема в тому, що вони непридатні для військових. Оці плати ініціації, які зараз є і які дуже погано себе проявили, особливо в плані безпеки, вони робляться на мікроконтролері. Це складна мікросхема, це мікрокомп'ютер зі своєю програмою, з своєю пам'яттю, з дуже складною внутрішньою структурою.
Так можна робити якісь електродзвіночки, так можна робити іграшки, але плати для військових так робити не можна. Не можна використовувати Arduino для військових і не можна використовувати побутові комерційні мікроконтролери. Саме через застосування мікроконтролера трапилася, на жаль, велика кількість дуже прикрих інцидентів, трагічних інцидентів. І в деяких підрозділах досить відомі командири взагалі, наскільки мені відомо, заборонили використання електронних плат ініціації. Плати на мікроконтролерах, які створювались людьми, які гадки не мають, як потрібно робити військову продукцію. Ці плати, вони дуже схожі одна на одну. Саме наша плата Беспалого Миронова, вона дійсно принципово відрізняється від всіх інших. Основу нашої плати складає дуже простий електромеханічний датчик, а електроніка вже його обслуговує. Все, все в цій платі працює на безпеку людини, яка використовує ці вироби. Унікальна, унікальна створена схема для того, щоб працювати з електродетонатором. Приведу вам приклад. Для того, щоб запустити балістичну ракету і не зробити несанкціонований пуск, пуск якимись терористами, використовується такий метод, що для запуску балістичної міжконтинентальної ракети використовуються два, два ключі, які одночасно потрібно, щоб дві людини одночасно повернули. І тоді йде ракета на старт. В нашій платі ми зробили подобну систему. Дві зовсім незалежні ділянки цієї схеми, вони повинні спрацювати одночасно, і саме тоді буде підрив детонатора і буде спрацювання бойової частини. Дуже багато різних речей зроблено, щоб це все працювало на безпеку. Наша плата принципово відрізняється від всіх інших плат. Вона зроблена в кількостях більш ніж двох тисяч штук.
І саме наша плата може бути поставлена на озброєння, тому що є унікальний досвід використання цієї плати, є унікальний досвід створення цієї плати, є унікальний досвід того, що наші військові в сорок сьомій бригаді, в роті ударних Б П Л А сорок сьомої бригади відмовилися від будь-яких інших плат на користь цієї плати. Навіть коли к нам приходять е, певні дрони вже встановленими платами, ми їх переробляємо для того, щоб вставити, встановити Е П Б М. Зараз вже третя генерація оцих плат. І е, я вам хочу сказати, що ця плата – це зараз універсальна платформа, на базі якої ми створюємо різні системи. Наприклад, системи для радіопідриву, системи для дистанційного мінування, е, системи е, такі, які працюють з різними боєприпасами. Це дійсно у нас народилася універсальна платформа, яку ми можемо за допомогою додаткових модулів адаптувати під ті потреби, які нам потрібні. Я сподіваюся, що я дуже простими словами розповів вам суть проблеми, що все, ну, як мені здається, більш-менш зрозуміло. І я прошу вас звертатися до наших політиків, до наших волонтерів, до наших впливових людей і казати, що є вирішення проблеми з платами ініціації. Ми зараз намагаємося зі свого боку потрапити на випробування цієї плати, на певні заходи по тому, щоб якусь з різних плат прийняти на озброєння, але, але плати, які використовують побутові іграшкові мікроконтролери, на озброєння не можна приймати. Це буде трагедія. Тому, будь ласочка, мені потрібен від вас, друзі, інформаційна потрібна допомога. Дякую вам, друзі. Ми робимо зараз, ми зосереджились на тому, щоб дійсно робити масовий випуск тих плат. Їх зараз навіть не вистачає нашому підрозділу, але ми зараз робимо все, щоб зробити цю плату, адаптувати до серійного випуску і щоб дійсно зробити серійний випуск тих плат. Завдяки вам, друзі, завдяки вашій волонтерській допомозі, ми швидко, оперативно зробили в нашому підрозділі майстерню лабораторію, яка займається цими питаннями і яка забезпечує наш підрозділ платами ініціації. І е, єдине, що ми можемо зараз зробити, ми можемо надавати е, отакі зразочки цих плат е, різним, е, в різні підрозділи, е, різним людям, різним військовим для тестування і для того, щоб вони побачили, яку чудову штуку ми зробили. Дякую вам, друзі. Дай вам Боже щастя, здоров'я. Разом ми все зробимо. Дуже вдячний вам за допомогу. Роботи по дослідженню, по радіоелектроніці, по створенню нової техніки будуть продовжені. Я дуже вдячний вам за допомогу. Допомагайте, будь ласка. Робимо чудові речі. Дякую вам. Це завдяки вам.